10 тисяч українських військових під загрозою оточення. Так пише газета The Telegraph. Наступ росіян посилився після того, як Сполучені Штати припинили обмін розвідданими з Україною. І це вже, на жаль, дає свої плоди. Окупанти просунулися в Суджі на 11 кілометрів вглиб території. А ще молодший сержант нібито розповідає, що Україна розглядає навіть можливість відступу з Курська, ну, щоб уникнути великих втрат. Принаймні, так пише газета The Telegraph. Що, друзі, відбувається? Вже є офіційна заява Генерального штабу, тож давайте розбиратись. Генеральний штаб каже, що все під контролем. Росіяни намагаються просунутися, але наші хлопці їх зупиняють. Зокрема, ворог діє малими групами ДРГ і піхоти в районі Новенького і Журавки на Сумщині. Вони, звичайно, хочуть закріпитися, але їх поступово знищують. Також штурмові групи росіян перемістилися по гільці газопроводу, щоб закріпитися біля Суджі, але їх виявляють, блокують і знищують. Втрати ворога там просто величезні. На Курщині тривають важкі бої. Найбільші штурми відбуваються з боку Коренева на Суджі, а також на напрямках Новоіванівка, Малої Локні та південніше Суджі. Росіяни кинули в бій свої найкращі підрозділи, а це і морську піхоту, і десантників, кадировців з батальйону Ахмат, і навіть найманців з КНДР. Але, друзі, найголовніше те, що Генеральний штаб говорить, що контролює ситуацію, хоча для стабілізації вони застосували резерви Збройних сил України. І завдяки цьому ворог зазнав дуже значних втрат. Наші хлопці тримаються. І хоча ситуація дійсно складна, наші військові роблять все можливе, щоб зупинити ворога. А далі ви тільки послухайте, що сталося біля самої Суджі. Наші хлопці знищили просто величезну ДРГ ворога, яка намагалася зайти в тил нашим військовим. Росіяни хотіли повторити сценарій, схожий на Авдіївку. Близько 80% особового складу ворога було ліквідовано. Наші десантники, як виявилося, просто дочекалися їх біля виходу, завалили його, ну а потім знищили. Це була справжня місія, чітка, швидка і ефективна. Так, росіяни дійсно намагаються блокувати логістичні шляхи, щоб ускладнити постачання та маневри нашим військовим на території Курщини. Але, як повідомляє РБК Україна, українське командування наразі не планує виводити війська з Курської області РФ, а навпаки, наші хлопці тримають позицію і готуються до відсічі. Це означає, що ситуація залишається напруженою, але під контролем. Командування розуміє всі ризики і вживає заходів, щоб уникнути саме оточення. Але якщо буде такий ризик, звичайно, людей виведуть.
Загалом ситуація дуже складна на фронті. Окупанти, ймовірно, скористаються паузою у військовій допомозі та обміну розвідданими із США, щоб досягти своїх максималістичних цілей. А от що повідомляє Інститут вивчення війни. Росіяни намагаються змусити Україну швидко вичерпати запаси ракет ППО. Ну, вони хочуть, щоб ми витратили їх якнайшвидше, поки допомога від США призупинена. Ну, мета тут зрозуміла – завдати більшої шкоди ударами по нашій інфраструктурі та, ну, звичайно, мирному населенню. Аналітики припускають, що нашим силам ППО, можливо, доведеться діяти більш вибірково, тобто перехоплювати не всі ракети ворога, а лише ті, що становлять найбільшу загрозу, бо запас ракет-перехоплювачів зменшується, а нових поставок поки не передбачається. І це дуже тривожно, пауза в допомозі від партнерів ставить нас у дуже складне становище. Важливо, щоб світ не забував про Україну і продовжував підтримувати нас. Ну бо кожен день цієї війни – це боротьба за наше життя та майбутнє. А іще у найближчі півроку росіяни хочуть сформувати три наступальні плацдарми. Про це розповідає військовий експерт Селезньов. І ось, друзі, що відбувається. Росія зосереджує свої сили в районах Торецька, Часового Яру та Лиманського напрямку. Їхня мета – окупувати Донеччину. Але і це ще не все. Вони планують в перспективі літньої кампанії атакувати величезну міську агломерацію, а це Слав'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Це ще, друзі, це ще мільйон людей, які можуть опинитися просто під загрозою. А для Путіна окупація цих територій – це просто якась стратегічна мета Росії. Адже саме Донеччина була однією з головних цілей так званої СВО, яку вони розпочали ще в лютому 22-го року. Ну, з тих пір нічого, на жаль, не змінилось. І ще експерти помітили дуже цікаву річ. Чомусь після інавгурації Трампа атаки РФ стали набагато масштабнішими. Це показує інфографіка, опублікована Інститутом вивчення війни. А аналітики проаналізували кількість ударних БПЛА та ракет, які Росія запустила по Україні з початку січня по 7 березня. І дані просто вражають. Ворог значно активізувався, особливо після останніх політичних змін в Сполучених Штатах. Росія явно намагається завдати максимальної шкоди Україні.
І якщо зробити висновок, друзі, то Путін готує наступальні плацдарми. Його мета залишається незмінною – окупувати Донеччину. Ця частина стратегічного плану, який Росія реалізує ще з початку повномасштабного вторгнення. На Курщині ситуація залишається напруженою, проте Генштаб ЗСУ підтверджує, що ситуація там під контролем. Наші війська відбивають атаки, знищують ворожі ДРГ та штурмові групи, які намагаються там закріпитись. Окремо варто відзначити, що після інавгурації Трампа атаки Російської Федерації стали більш масштабнішими, а ракети до нашого захисту, до нашого ППО становиться все менше, нових не передбачається. Тому ситуація залишається дуже складною, але Україна тримається. Важливо, щоб світ не закривав очі на агресію Росії та продовжував підтримувати нашу Україну. А я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. І до зустрічі!